Всім привіт! Ви на каналі san4iz. І сьогодні до нас приїхала посилка з Теми. Ось така посилочка. Очікували ми її приблизно плюс-мінус 2 тижні, чи може навіть місяць. І зараз будемо її оглядати. Так що з вас вподобайк, підписка на канал, а ми потихеньку її розкриваємо. Так, розрізаємо. Опа, є. Все, потужно. Це я собі, коротше, замовив. Зразу у нас ось таке кольцо. Ось так воно виглядає. Орлине кольцо. Ну, виглядає, в принципі, потужно, мені подобається. Ось так в мене на пальці. Так, все. Перший огляд є. Так, що у нас там далі є? Зараз розкрию. Так, далі ось така цяпочка. Ну, типа на руку. Золота. Так, ножниці. Єсть. Є контакт. Ось так воно виглядає. Буду мати тепер цяпочку таку хорошу. Так, далі що у нас там? Ще один браслет. Відкриваємо. Ну, це вже браслет виглядає люто. В стилі лева. Да, це лев. Вообще шикарний. Так, це вже третя розпаковка.
Потім, що в нас? Де ножниці? Ножниці є. Розрізаємо. Ага, ще раз треба розрізати. І ще раз. Щоб було би нормально розкрити цей пакет. Оце у нас вже колечко. Дракон. Ось так воно виглядає. Мені взагалі бомба подобається. Так, далі що у нас там? Погнали. Опа. Так, наріжеться. Є. Пішла жара. Далі у нас такий браслет. Тоже в стилі дракона. Вообще круто. Так. І що у нас ще лишилося? У нас ще лишилося ще одна розпаковочка. Все, відкриваємо. А це у нас цяпочка на шию. І ще, здається, було останнє то, що ми мали сьогодні відкрити і вам показати, але я щось не можу поняти, де воно знаходиться. А, во, є. Це у нас пам-пам-пам. Непонятно, коротше, що це є. Але ладно. Розрізаємо. Ще раз розрізаємо. Щоб було просто ідеально. І ось така у нас цяпочка. Дракон літаючий. Так що ось, все ми вам, до речі, вже все показали.
Колечко, браслет, цяпочка. <clears throat> Так, і ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і очікувати нових відосів. Ви були на каналі san4iz. І писати свої коментарі, що мені розпакувати далі. Всім гарного дня!